Україна сьогодні відзначає День політв'язня. За радянських часів борці за українську ідею провели у таборах майже 550 років, підрахували історики. Часи змінилися, а методи ні. Сьогодні уже у російських буцегарнях так само тримають понад 200 людей, які мають статус політв'язня. І ще більше тих, кого ворог затримав за надуманими обвинуваченнями. Бо вони просто були українцями.
Така сторінка, її треба пережити, пережити гідно.
7 років таборів суворого режиму, 5 років заслання. Свої слова колишній політв'язень Микола Матусевич вчинками доводив ще у радянські часи. Тоді боротися за Україну та права людини дорівнювало перебуванню за ґратами. Але один із засновників української гельсінської групи ніколи не корився режиму. На суді і він сам, і його матір з усмішкою зустрічали вирок.
Життя не варте того, щоб ціною гідності його купляти.
Мирослав Маринович у таборах та засланні пробув стільки ж, як і його товариш та однодумець Микола Матусевич.
Якщо твоє сумління говорить, що ти на правильному боці історії, що за тобою немає ніякої вини, що ти обстоюєш справедливе діло, тоді з'являються сили.
Зізнається, вірив, що вони стануть останнім поколінням, яке пережило на собі такі розправи режимів. Утім, ще в колоніях, каже, ветерани УПА в один голос переконували його, якщо Україна таки стане незалежною, війна із Росією точно буде. Так, зрештою, і сталося.
Я ніколи не міг подумати, що буде нова хвиля борців, нова хвиля політв'язнів, нова хвиля людей, які змушені будуть піти на самопожертву.
Сьогодні борців за українську ідею затримує уже Росія на окупованих нею територіях. У російському полоні перебувають 204 політв'язні – жителі Криму, Донеччини, Херсонщини та Запоріжжя. Люди, які після 2014 року виступили проти окупанта та кинули йому виклик.
Мабуть, сьогоднішня Росія є більшим єзуїтом, ніж той Радянський Союз.
Свого часу совєти, кажуть правозахисники, хоча б робили вигляд, що діяли за законом. Відбувалися суди, рішення яких, щоправда, були відомі наперед, озвучувалися вироки, які не можна було оскаржити.
Сьогоднішня ситуація примушує Росію вдаватися до максимально ганебних, як на мене, ситуацій, фактично вигадуючи злочини, яких не існує і яких не існувало.
Олегу Сенцову свого часу при затриманні вручили російський паспорт, аби влаштувати судилище за місцевими законами. Інколи Росія навмисне може підлаштовувати законодавство так, аби засудити неугодних їх людей. Змінилися і місця, де перебувають нинішні політв'язні. Колись це були переважно держустанови, тепер же в'язницею чи колонією може стати будь-яка точка на мапі.
Ще з 2014 року Незаконними місцями позбавлення волі, так, є і установи виконання покарань, які попали під окупацію, але більшість таких незаконних місць – це підвали, ями, собачі клітки, суди, райвідділки поліції, податкова.
І зрештою, таке беззаконня – одна із причин, чому Росія відмовляється звільняти сучасних політв'язнів.
Всі ці люди будуть розказувати про всі ці жахливі злочини, які вони здійснювали і на момент їх затримання, і катування, незаконні дізнання, да, і в тому числі, як вони з ними поводились в умовах ув'язнення.
І з початку війни з Росією Україні лише раз вдалося повернути велику кількість політв'язнів. 2019-го до України в рамках обміну повернулися 11 із них, зокрема Олег Сенцов, Олександр Кольченко, Павло Гриб, Станіслав Клих, Микола Карпюк, Володимир Балух. Але із того часу процес фактично заблокований. Сьогодні Україна не має диппредставництва Росії, а значить і доступу до своїх громадян. Втім, і за таких умов максимально намагається забезпечувати юридичну підтримку для них. До процесу перемовин залучають міжнародних партнерів, але в країні, де закон не діє, все залежить лише від політичного бажання.
Це певний дійсно символізм для Російської Федерації. Вони не хочуть звільняти таких осіб.
Бо навіть після звільнення із Росії частина колишніх політв'язнів із початком повномасштабного вторгнення пішли на фронт, а дехто, як Геннадій Афанасьєв, у бою віддали життя. Така кількість борців за Україну – це доказ того, що українське суспільство подорослішало, успадкувало силу духу колишніх політв'язнів.
Ну, десь, мабуть, флюїди ці УПА, по тим дисидентам.
Тоді в таборах повірити в те, що на боротьбу з Росією підніметься увесь народ, ну, було складно повірити. Нас, людей ненасильницького спротиву, підтримувало порівняно небагато людей.
І хай би як важко не було у таборах, вони знали – совєти зникнуть, а український дух – ніколи. Тому щиро вірять, нинішні бранці Кремля також дочекаються падіння Москви. Олександр Романюк, Євген Литвиненко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.